Унікальна історія. Значить, Михайло Ткач, журналіст «Української правди», розслідувач, так, перепостив Сергія Стерненка, який відповів на пост Наталі Мосейчук. <laughs> Це, і це все пов'язано з темою оцих от якихось нових мирних планів Дональда Трампа. Значить, що, що пише Наталя Мосейчук? Красти, звичайно, не можна, надто коли країна купається в крові. Але хто ще вірить у збіг антикорупційного скандалу із капітуляцією, яку сьогодні пропонують Україні в Анкарі? Не треба бути овочем, кажете. Тобто, розганяється е, абсолютно політична маніпуляція. Е, такими, я там бачив пост не тільки Наталі Мосейчук, що я бачив е, пост Мілованова. Ну, Мілованов, ви знаєте, це там позаштатний радник Андрія Єрмака. Ну, окей. Там Мосейчук, ну, працює на один плюс один, там, бенефіціари і так далі, і тому подібне. І от Наталя Мосейчук пише, що, ну, фактично, ви читаєте, да, що е, антикорупційний скандал не випадково пов'язаний з цим мирним планом, який фактично означає капітуляцію. Я зараз кілька пунктів роз, розклав і зараз навів вам е, аргументи з приводу цитати прямої, да, посту Рубіо, про те, що він каже, це ідеї. Ідеї там серйозні, реалістичні, які треба відкидати чи не відкидати. Поки що двадцять вісім ідей, так, можемо про це поговорити. Наталя Мосейчук називається капітуляція. Значить, ну, по-перше, візьміть словник, подивіться слово капітуляція. Що воно таке значить вообще слово капітуляція? Слово капітуляція – це коли армія воюючої сторони однієї складає зброю і віддає себе на поталу, тобто робіть з нами все, що хочете, переможцю. І переможець сам визначає. Це так, як було з Японією, це так, як було з Німеччиною в Другій світовій війні. Переможець визначає, що робити. Значить, українська історія, просто, просто це ви маєте усвідомити для того, щоб не підпадати під всілякі маніпуляції. Українська історія полягає в тому, що капітуляції не буде. Як би ця війна не закінчилася, капітуляції України не буде. Це маніпулятивне твердження. Капітуляції України не буде з однієї простої причини, що буде мир, але або мирна угода, так, але незручна мирна угода, некомфортна мирна угода, мирна угода, яка може багатьом не сподобатися українцям і громадянам, такі як ми з вами. Але це буде все одно не капітуляція. Тут мені, от, тому це от, якби маніпулятивне твердження про капітуляцію. Далі про збіг чи не збіг, антикорупційний скандал і капітуляція. Ну, розганяється тема, що там президент зараз слабкий, оскільки достатньо сильно його притисли антикорупційні органи, цей весь Міндічгейт, дісталося вже до найближчого оточення, там уже начебто Алібаба – це Єрмак, це, ну, окрема історія. І от саме в цей момент можна скористатися цією можливістю, аби підсунути щось Володимиру Зеленському, аби він це підписав. Хоча б одну проблему вирішити з війною, да, от підписуй рамково, все, все, і все це закінчується. І не потрібно буде турбуватися, коли саме е, там впаде Покровськ, бо це теж політичні дуже сильно уколи по Володимиру Зеленському, який не те, що там владу не може втримати всередині країни, не керує парламентом, урядом, а тепер уже офісом президента не буде керувати, якщо Єрмак кудись дінеться, то і, то і війною він теж е, не керує. І це якби така історія, яка, ну, е, е, анти, антитеза, так? Тобто е, все погано, то, значить, є змовники, які роблять е, ще гірше. Е, і Стерненко як на все це відповідає? Бачите? Бачу розгон конспірології. О, хороше слово, до речі. А що це американці запустили тему з плівками Міндіча, щоб примусити Україну до капітуляції. Спершу казали, що це Коломойський, але тепер платівка змінилась. Дичина, яка не має нічого спільного із реальністю. Це Трамп з Деркачем мав справи, це Рубіо відправляв двушку в Москву, це Віткофф ніс тяжку сумку з доларами, чи може це Келлог вносив за себе заставу із корупційної каси. Оця конспірологія, окозамилювання, спроба замісти акценти і залишити все як є, штовхаючи цю дичину працювати проти держави. Лише кардинальні зміни здатні зараз врятувати Україну. Ну, прекрасна там відповідь, е, прекрасна в якому сенсі, що е, от Наталя Мосейчук написала якусь думку, <laughs> скажімо так, думку, да? То от вага цієї думки дорівнює вазі тієї самої думки, що висловив Сергій Стерненко. Зараз просто я намагаюся бути вище ситуації. Звісно, в мене є власне ставлення до того, як все це відбувається. І ви зараз його зрозумієте. Але воно не збігається ні з думкою Наталії Мосейчук, а ні з думкою Сергія Стерненка. Тому що Сергій Стерненко що думає? Він думає, що все впирається зараз в Єрмака, що Наталя Мосейчук працює на офіс і, і, і намагається, значить, зберегти на, на посаді Єрмака, та? Тобто відмазати якби цю історію як частина правди, що ну корупційний скандал, він виліз не через те, що погано все на фронті, а тому що часу хорошого чи поганого для корупційних скандалів його не можна обрати. Він або є, або його немає. Або доказова база достатня, щоб її оприлюднити, або недостатня, щоб її оприлюднити. І я не думаю, що антикорупційні органи чекали саме на е, цей момент, от, от коли прям там в Покровську така історія, або з Гуляйполем, то потрібно ці плівки публічними робити. Я не думаю, що це правда. Ось. Тому так Стерненко теж передьоргує, що лише кардинальні зміни здатні врятувати Україну. А які це кардинальні зміни? Зміна голови Офісу президента? Чи зміна Кабінету міністрів? Чи це вибори? От не пише. Але, а тепер от до, до початку, щоб Михайло Ткач перепост зробив оцієї історії всієї, да? Що, подивіться, дві сили сьогодні, дві жертви політики, так, або, або, або навпаки, два ломи двох політичних таборів. І Михайло Ткач хоче залишатися над ситуацією. Але теж, теж потрібно розуміти, що працюючи в «Українській правді» і маючи такого бенефіціара, як Томаш Фіала, ти не знайдеш спокою в Україні. Це я про «Українську правду» Михайла Ткача, так, що це, ну, це відвертий конфлікт зараз і, і на інформаційному полі між Офісом президента і між, відповідно, власниками цього засобу масової інформації. І мені здається, що важливо тут залишатися просто в парадигмі якоїсь там плюралізму думок і свободи слова. Ось, для того, щоб ця ситуація, ну, якісь баланси завжди мають бути. Тому, тому от просто як приклад, я не знаю, треба собі десь зберегти. Це, ну, потрійної маніпуляції, в яку, в лещата якої потрапляють, ну, звичайні люди, які все це споживають сьогодні, і яким дійсно, можливо, там якимось чином складно розібратися. А що ж не так?